Мене звуть Бучацький Андрій. Я учень дев'ятого класу Гайворонського ліцею номер два. Люблю та вивчаю фізику і впевнений, що без неї ви б не змогли побачити це відео та й перетнути землю по суші і воді. Без фізики не було б будинків, пластмаси, інтернету, комунальних послуг та іншого, що вимагає точних розрахунків і значення поведінки тіл у просторі. Світло, радіо, мережа, електрика – все це досягнення фізиків. На щастя, фізика виходить далеко за межі видимого світу, в макросвіт квантової механіки і в космос, в чудеса Всесвіту. Хочу розповісти про моє місто над Бугом, Гайворон, місто мого дитинства. У нас водяться такі птахи, як граки, їх називають гайворони. Ця назва і дала ім'я моєму місту. До речі, цей чорний птах є на нашому гербі. Раритетом нашого міста є вузькоколійка, навіть європейці їздять до нас, щоб подивитися на справжній паровоз та саму довгу в Європі вузькоколійку – сто тридцять кілометрів. У нас добувають граніт, печуть хліб, є своя гідроелектростанція потужністю шість мегаватт. Сьогодні моє місто освітлює понад дві тисячі фонарів. Я мрію, щоб під кожним працював Wi-Fi, щоб з будь-якого місця можна було зв'язатися з поліцією, швидкою, пожежниками, близькими. Хочу, щоб струм, який біжить по проводах, був під землею. Тоді не буде дії ультрафіолетових променів, що впливає на ізоляцію вітрових навантажень, блискавки, обмерзання і падіння дерев, які просто рвуть дроти, а це дуже небезпечно. Мрію про те, щоб в моєму місті будували розумні будинки, в основі яких лежить операційна система Мультірум, а оці електроприлади пов'язані між собою функціонально та об'єднані у домашню мережу з виходом в інтернет, керувати якими можна за допомогою пульту, дисплею, П К або смартфону. Ця система дозволить нам керувати всім за допомогою, наприклад, однієї кнопки, яка дає сигнал певному електроприладу. Мрію про те, щоб в моєму місті були будівлі, які готові пережити пандемію коронавірусу, з ультрасучасними очищувачами повітря, роботами, які вбивають мікробів, ліфтами, які відкриваються без дотиків, вікнами, які генерують сонячну енергію, прозорі сонячні батареї, виготовлені із кремнію. Загалом, було б чудово мати над містом купол. У Дубаї йде будівництво торгового центру Mall of the World, накритого висувним куполом, який контролює повітря всередині і постачає кондиціонуванням повітря. Особливістю цього є те, що він не чинить майже ніякого тиску на людей усередині, а сам купол створений з пуленепробивного скла. На мою думку, це перший крок до майбутнього. Мені подобається професор-оператор дронів. Це люди, які вміють керувати дорогими іграшками, а також аналітики і фахівці з обробки зібраних даних, менеджери проєктів і керівники польотних груп.
Дрон – це безпілотний літальний апарат, який здатний автономно переміщуватися в повітрі і не вимагає безпосереднього пілотування. Апарати управляються за допомогою пульта або бортового комп'ютера. Перші прототипи безпілотників з'явилися ще в кінці дев'ятнадцятого століття і розроблялися у військових цілях. Повністю автономні дрони почали виробляти в другій половині двадцятого століття, регулярно вдосконалюючи механізм їх роботи. Багато сучасних дронів можуть рухатись на автопілоті за певною метою і заздалегідь прокладеному маршруту. Типів дронів існує величезна кількість, але по суті їх можна розділити на два типи: ті, що переносять на собі різні бомби, такі собі дрони камікадзе, і всі інші призначені для доставки, спостереження і розвідки. Зазвичай дрон працює на акумуляторній батареї, що дозволяє йому триматися в повітрі деякий час. Сучасні дрони оснащуються камерами для спостереження або зйомки. Управляються вони віддалено, зазвичай для зв'язку між дроном і пультом управління використовується Bluetooth з'єднання. Військові дрони можуть направлятися через супутники. Серйозний поштовх розвитку безпілотної галузі в Україні дали події на Донбасі. Бойові дії на сході країни змусили звернути на безпілотники пильну увагу. Найчастіше отримана з повітря розвідінформація рятує життя бійців. Здобуваючи такі дані, військові не ризикують життями. Максимальний збиток – втрата техніки. Наша країна входить в десятку найбільших світових виробників безпілотних літальних апаратів. Над проблемою економії енергії для них трудяться багато розробників, але поки добитися чогось дійсно серйозного не вдалося. Технології, за якими працюють дрони, ще не досконалі. Армією цих іграшок керують оператори дронів, фахівці нової затребуваної професії. Але чим більше я цікавлюсь дронами, тим більше у мене питань виникає. Чи можливо, наприклад, збільшити висоту польоту та час польоту дрона? Середній сучасний дрон може триматися в повітрі близько півгодини, після чого батарею треба міняти або перезаряджати. А якщо дрон порівняти з повітряним змієм, який ми тримаємо за леєр, тобто трос, то чи можна причепити до дрона трос, по якому постійно надавати живлення, тим самим збільшивши перебування дрона в повітрі? Зрозуміло, що є багато труднощів, чим більше важить трос, тим більшим треба робити пропелери та мотор, щоб тяга була достатньою для підйому тросу. Чим довше трос, тим більше опір, а тому потрібна більша кількість енергії, вітер, який може діяти на трос і дрон, роблячи його нестабільним, тощо. Але ж це можливо! Якщо це працює, то дрон може знаходитись у повітрі необмежений час. Ще я б встановив у своєму місті ліхтарі, вказівники, створив би єдиний онлайн-центр звернення громадян, сервіс оренди велосипедів, бренд міста, а ще встановив би соціальні контейнери, камери відеоспостереження, сонячні панелі, енергозберігаюче освітлення, відкрив інтерактивні музеї, зайнявся б озелененням, облаштуванням пустирів, зеленим насадженням на клумбах.
Ще я б з радістю додав так зване розумне шосе, яке здатне регулювати дорожній рух. Біля нашого міста протікає річка Південний Буг, і вона досить глибока, тому, на мою думку, стали б в пригоді підводні транспортні тунелі. У Норвегії вже запускається подібне. Фізики вимірюють тиск таких тунелів, густину та стійкість матеріалу, з якого буде побудований такий тунель. Це було б дуже зручно для пересування по місту. Під впливом науково-технічної революції відбуваються якісні зміни, які мають глобальний характер. Мені дуже хочеться, щоб ці зміни відбувалися в моєму житті та моєму місті.